Привіт! Це відео про дещо важливе, про те, що всі ми відчуваємо, про те, що замовчуємо, про те, від чого прагнемо втекти. Це відео про страждання. Ми всі стикаємось з болем, страхами, втратами. Нам здається, що якщо добре постаратись, всього цього можна уникнути. Але чомусь страждання завжди повертаються. Сьогодні я пропоную подивитися правді в очі і чесно запитати себе, чому ми страждаємо і як нарешті перестати це робити. Я вірю, що це відео допоможе вам почати жити життя, сповнене справжніх сенсів і внутрішньої свободи, або ж принаймні зробити важливий крок для цього. Страждання не виникає випадково. Його корінь глибший, ніж ми звикли думати. Ми живемо на емоційних гойдалках, де страх змінюється надією, а надія черговим нападом страху. Ми сподіваємось отримати щось нове і боїмося втратити те, що вже маємо. Саме це і породжує біль. Ми прагнемо стабільності в світі, який постійно змінюється. Наше серце шукає чогось постійного в потоці життя, в якому немає нічого вічного. Згадайте, як ви закохувалися. Спочатку вас переповнює щастя, але поступово з'являється і страх втратити кохану людину. Ейфорія поступається місцем тривозі. Ми ніби живемо в постійному очікуванні. Ось-ось щось станеться, щось піде не так. Це і є глибинна причина страждання. Ми чіпляємось за речі, людей, почуття, не приймаючи того, що все неминуче змінюється. З іншого боку, ми докладаємо неймовірних зусиль, аби втекти від болю, не відчувати негативних емоцій. Ми намагаємось заглушити їх будь-чим – покупками, алкоголем, роботою, соціальними мережами. Проте, що наполегливіше ми тікаємо від страждання, то сильнішим вона, воно до нас повертається. Адже ми не розв'язуємо саму проблему, яка полягає у небажанні бачити реальність такою, якою вона є. Подивившись ще глибше, ми побачимо, що і страх, і надія, і наше постійне чіпляння, і бажання уникнути болю – все це народжується з фундаментального незнання, яке в буддизмі називають невіданням.
Невідання – це найперша причина страждання, перша з дванадцяти ланок взаємовиникнення. Поясню, про що йдеться, не переживайте. В буддизмі є мудра і водночас проста схема, яка показує, як саме ми знову і знову опиняємось у циклі страждань. Вона називається дванадцять ланок взаємовиникнення. Уявіть ланцюг, в якому кожна ланка пов'язана з наступною. Якщо одна з них зрушує з місця, запускається вся система. Так і з нами. Коли в нас виникає невідання, наш внутрішній ланцюг починає крутитися, і ми втягуємося в болісний сценарій, який повторюється знову і знову і знову. Отже, все починається з невідання. Ми не розуміємо справжньої природи життя. Наприклад, ми щиро віримо, що успіх або стосунки з ідеальним партнером принесуть нам стабільне щастя. Але це ілюзія. Ми не бачимо, що все в цьому світі змінне і нестале. З цього невідання виникають імпульси до дії. Уявіть людину, яка боїться залишитись самотньою. Замість того, щоб працювати над собою, вона хапається за перші ліпші стосунки, навіть якщо вони токсичні. Це дія вкорінена в страху, а не в мудрості. Далі формується свідомість, яка дивиться на світ крізь фільтр цього досвіду. Тепер людина підозрює кожного нового партнера, живе в тривожному очікуванні чергового розставання, навіть якщо для хвилювань немає жодного об'єктивного приводу. На основі цієї свідомості виникають ім'я і форма, тобто наша особистість, яка каже «я та, кого завжди кидають» або «я ніколи не зможу бути щасливою». Це стає частиною нашої ідентичності. Ця ідентичність проявляється через шість сфер сприйняття. Ми чуємо, бачимо, відчуваємо на запах, смак, дотик, світ не таким, яким він є, а таким, яким вважаємо його. І ось ми вступаємо в контакт з якоюсь ситуацією. Наприклад, партнер не відповідає на повідомлення кілька годин. Цей цілковито нейтральний факт викликає в нас емоційну бурю. Виникає відчуття тривожне і болісне. В цей момент ми маємо вибір – відчути і відпустити або відреагувати так, як підказує попередній досвід. Зазвичай ми обираємо друге. З'являється жадання, ми хочемо підтвердження, хочемо, щоб нас заспокоїли, щоб усе пішло за планом. Якщо ми цього не отримуємо, виникає відраза. Ми звинувачуємо, ображаємось, віддаляємось. Це формує чіпляння за конкретну поведінку, за контроль, за людину. Ми починаємо діяти, виходячи з потреби втримати ситуацію, змусити іншу людину поводитись так, щоб нам було спокійно.
Що відбувається далі? Становлення. Ми починаємо несвідомо втілювати цей сценарій знову і знову. Це вже не просто реакція, це звичка. Згодом це призведе до нового народження. Не лише в метафізичному сенсі, а й в буденному. Кожна така реакція перероджує в нас зболену версію себе – образливу, тривожну, злостиву. Зрештою, ми приходимо до старіння і смерті, як буквальних, так і символічних. Ми виснажені і розчаровані. Нам знову болить, ми знову страждаємо. Це коло повторюватиметься раз за разом, поки ми не побачимо. Все почалося з того, що ми не розуміли. Ми виходили не з мудрості, а з автоматичної реакції, з болю, який не зцілили, з бажання уникнути того, чого уникнути не можна. Ми дійшли до найважливішого. Якщо ми побачимо початок цього ланцюга невідання і навчимося зупинятися перш ніж автоматично вдатися до звичних реакцій, ми отримаємо свободу. Ми зможемо обирати не страждання, а усвідомлення, не страх, а глибоку присутність. І саме про це йтиметься у наступній частині. Можливо, ви щойно вперше побачили, як глибоко вкорінене наше страждання, як воно виникає не із зовнішніх подій, а з наших внутрішніх механізмів, з того, як ми бачимо, думаємо, реагуємо. Це нелегко визнати, але рішення саме в цьому. Дивіться, якщо страждання має причину, тобто початок, вхід, має бути і вихід. Ми не приречені на вічне життя в цьому замкненому колі. Ми можемо зупинити рух колеса, можемо почати бачити інакше, відчувати інакше, реагувати інакше. Для цього потрібна не теорія, а дії. Реальні щоденні дії, практичний досвід. Поставимо собі найважливіше запитання: що ми можемо зробити, щоб звільнитися від страждання? Я поділюся з вами глибокими і доступними кожному інструментами, перевіреними життєвим досвідом. Тут не буде складних ритуалів, тут буде інший спосіб життя. Почнемо. Перший інструмент – радикальна чесність з собою. Припиніть уникати болю. Подивіться на своє життя і запитайте себе прямо зараз. Чого я насправді боюся? Які мої справжні бажання і чи роблять вони мене щасливими? Коли ви визнаєте свої страхи і справжні почуття, біль зменшується. Він більше не є чимось жахливим. Ви перетворюєте його на ресурс для зростання. Я запропонувала вам зробити це просто зараз, і це було буквально. Поставте відео на паузу, візьміть папір і чесно запишіть те, про що боїтеся навіть подумати.
Другий інструмент – усвідомленість. Страждання живе в минулому чи в майбутньому. Воно не існує в моменті тут і зараз. Спробуйте зробити коротку практику. Закрийте очі. Тричі повільно вдихніть і видихніть. Запитайте себе, що саме зараз у цю секунду мене загрожує? Майже завжди відповідь буде нічого. Повертаючись у теперішній момент, ви розриваєте цикл страждань. Третій інструмент – співчуття і любляча доброта. Ваш біль не є унікальним. Кожна людина страждає. Спробуйте робити так. Щоразу, коли бачите, як хтось страждає або поводиться агресивно, подумки скажіть: «Я розумію твій біль, бо він є і в мені. Я бажаю тобі звільнитися від страждання». Ця проста практика змінює вас і людей навколо. Вона наповнює життя сенсами, робить стосунки глибокими і чесними. Четвертий інструмент – щоденна медитація. десять хвилин медитації щодня можуть змінити ваш мозок. Це не містика, а реальність. Регулярна медитація вчить бачити власні думки і емоції, не реагуючи на них. Вона створює простір між стимулом і реакцією. Ви перестаєте бути заручником своїх імпульсів. Спробуйте почати відразу після перегляду цього відео. Сядьте, закрийте очі і десять хвилин спостерігайте за диханням. Просто відчувайте вдих і видих. Це змінить усе. П'ятий інструмент – етичність. Поставте собі просте питання. Що несуть мої дії? Мир чи конфлікт? Я хочу навчити, покарати чи помститись? Почніть жити так, щоб не завдавати шкоди іншим. Ваше серце звільниться від вантажу провини, сорому, страху. Ви відчуєте глибокий спокій і знайдете сенс життя. Пам'ятайте, кожне ваше рішення формує ваше життя. Страждання не є обов'язковим. Воно потрібне нам тільки для того, щоб ми зрозуміли, що воно нам не потрібне. Ми можемо жити щасливим, усвідомленим життям, але для цього треба обрати сміливість. Сміливість бачити правду, сміливість бути чесним з собою і світом. Спробуйте застосувати хоча б один з цих інструментів вже сьогодні, і завтра ви прокинетесь трохи іншими. Поділіться в коментарях, що саме ви обрали і які зміни вже відчули. Не забувайте підписатись на канал та поставити вподобайку, якщо це відео торкнулось вашого серця. До зустрічі наступного разу! Нехай ваше життя буде сповнене справжнього щастя і свободи.